Дорогі друзі, брати і сестри, ви можете займати місця свої, щоб ми вже могли почати. Друзі, добрий ранок. Вітаємо вас у Вінницькій біблійній церкві. Ви, будь ласка, підходьте сюди на перші ряди, займайте місця спереду, щоб всі, хто прийде пізніше, могли також зайняти місце, особливо мами з дітьми ззаді. Тому всі, хто холостий або у вас нема дітей, сідайте наперед, поближче. Далі, друзі, підходьте. От Ваня, Паша, ви можете всі поближче сідати сюди. Це вам треба наперед.
Добре, я бачу, вже більшість з вас зайняли ваші місця. Ми радіємо в тому, що в нас немає де сісти сьогодні. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, як ми тільки переїхали в цей зал, і тут, тут було дуже багато вільних місць, і вони ще є в несвяткові дні. Тому такий, такий аншлаг у нас тільки от в такі святкові дні. Друзі, ще раз хотів вас привітати в Вінницькій біблійній церкві. Хочу привітати вас, брати і сестри, хочу привітати друзів наших, хочу привітати всіх, хто сьогодні прийшов до нас в гості. І хто дивиться нас онлайн, ми дуже раді, що сьогоднішнє свято, чотири роки Вінницькій біблійній церкві, ми можемо розділити разом з вами. І сьогодні ми радіємо, ми вражені в тому, що від того, що вже пройшло чотири роки. І таким же самим прохолодним листопад, листопадовим е, ранком або вечором, даже я не пам'ятаю, який це був точно пора дня, скоріш за все, це був вечір. Ми дві тисячі двадцять першого року ми зібралися разом, у нас була команда з дванадцяти людей, і ми вирішили внаслідок довготривалої молитви, порад, співпраці з нашою материнською церквою, ми вирішили в місті Вінниця почати нову помісну церкву. І наша ціль була бути богословськи глибокими і в той самий час являти любов один одному, служити, благовістити. І ми тоді на початку зняли великий зал, такий ляльковий театр, ідеальне місце для початку нової церкви. І щоб всі поняли, що це не гра, що це все дуже серйозно. А, і да, потім, через певний час, неподалік від того місця, на другому поверсі, офісне приміщення на другому поверсі ресторану або навіть пабу, ми почали збиратися в невеличкій такій, десь наполовину кімнаті, ніж ця, і трошки нижче постелі, ніж, ніж тут. А, тому все було просто, все було примітивно, все було, а, знаєте, як на початку. І ми раділи, ми надіялися, що Бог проведе нас і надалі. Ми не дуже добре знали, чи, чим ми займаємося. З одної сторони, ми готувалися до цього, але життя і подальші події показали, що ми погано розбираємося з тим, що таке починати церкву. Ось. Але чотири роки по тому ми ось тут проводимо, Святкуємо разом. Ми чотири роки по тому радіємо все-таки в цьому, посеред цього процесу. І радіємо, що Бог дає нам можливість бути такою церковною родиною, поширювати Євангелія і являти любов один одному. І за ці чотири роки, друзі, ми змінилися, нас побільшало, нас стало тридцять два члени, тридцять два святих. І це означає, друзі, що нам треба більше любити, більше служити, більше прощати. І ми переїхали в нове приміщення, і Бог дає нам можливість тут проповідувати і тут зростати разом. Друзі, я хотів би сказати, що були і важкі моменти, були розчарування, були ем, от моменти, коли ми розуміли, що м, не все так просто, не все так легко. І ми мали свою, свої якісь труднощі, переживання, але посеред цих труднощів і переживань ми відчували особливу Божу присутність, що Він не залишив нас один на один зі своїми проблемами. І да, Він давав нам сили не втрачати надію і не відступати від того, щоб любити один одного. По цій, впродовж нашої, нашого такого короткого помі-, життя помісної церкви ми мали підтримку від нашої материнської церкви з міста Джерело життя, з міста Здолбунів, церква Джерело життя. Хороше було би місто, да? <laughs> І, і, да, і ми вдячні їм за підтримку, і також вдячні ще церквам, які сьогодні разом з нами присутні. Це церква Нове життя, і вона до цього була просто світлом життям. Вова Венгер, ми також його раді бачити, спілкування з ним, його підтримці, зустрічам, які він уділяв нам, це, це також було благословінням. Співпраця з Марком Скіцьким, який теж, в них невеличка церква, але у нас був такий хороший і до сих пір є хороший близькі відносини, які ми формували впродовж нашого церковного життя. І, друзі, хоч ми з вами не бачили великого пробудження за ці роки, за чотири роки до нас в основному приєднувалися, можливо, більше віруючі люди, але, але ми вдячні, що впродовж цих років були люди, які чули Євангелія, і їх воно зацепляло, воно їх притягувало до себе. Христос через Євангелія людей до себе притягує. Хоч це, можливо, невеликій кількості, ми не ма-, не бачимо багато навернень, ми ще не стали невід'ємною частиною цього району. От, якщо нас тут не стане, можливо, на жаль, хтось не помітить. Ось, але нам є куди рости, щоб цей район помітив, що нас тут не стане, якщо таке стап-, яке трапиться.
Друзі, тому нам потрібно ставати більш помітними. Нам є ще багато проблем, які вирішувати всередині нашої громади. І це те, що розбиває нам часом серце, і в той самий час воно мотивує нас любити і прощати. Тому ми всі тут все ще вчимося, нам є ще багато над чим працювати, і Бог милостивий до нас. Ми як ці малі діти. З одної сторони, ми малі, чотири рочки – це небагато. Ми зустрічалися з Костю Паламарчуком. Він каже своїй церкві, що вони вже не малі, їм вже чотири роки, точніше, їм п'ять років, а нам чотири. Він каже, що вони вже не малі. І дійсно в цьому, в цьому такому проміжному періоді можна застрягнути і можна думати, ми малі, ми малі, малі, п'ять років, десять років, ми ще малі. Ось. Але коли прийде та точка, коли ми будемо вимагати від себе певної зрілості і дорослості. І це була хороша думка від Кості. І тим не менш, Бог розуміє, що наші, наші якби, те, що ми слабкі і в чомусь, в чомусь ще не справляємося, Він це розуміє і Він дає свою благодать. Друзі, ми, ми насправді, у нас немає якихось таких, ми не дуже спритні, ми не дуже у всьому легко у нас виходить. А, можливо, на початку ми були в чомусь пафосні, зараз цей пафос ушов. І а, ми, можливо, не серйозно сприймаємо себе в чомусь, але ми серйозно сприймаємо Євангелія, Євангелія Ісуса Христа. І в цю четверту річницю, друзі,